Наскільки можливо в наших умовах святкування ювілею міста Хуст. 935 років має наше місто. Тому я всіх вітаю із цим святом, і най Господь Бог і далі продовжує давати свою милість, щоб місто наше могло не лише позначатися на карті Закарпаття, але розвиватися, укріплятися, розквітати, незалежно від яких умов. Ви лише подумайте, 935 років. Мало міст є по Україні, щоб могли мати от такий ювілей. Дуже мало. Ну, а Хуст має. Має свою багату історію і має своє гарне розташування між двома великими ріками, Тиса та й ріка. Мальовнича Хустщина взагалі. Ми сподіваємося, що десь колись настануть кращі часи для всіх. Тому най Бог і далі допомагає всім мешканцям, всім тим, хто проживають у цьому славному місті, жити так, щоб то місто ставало чим раз краще.